Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський дав велике розширене інтерв'ю для ер бе ка Україна, в якому головнокомандувач окреслив ряд питань того, що планує ворог, чого чекати, ряд проблемних моментів і навіть деякі шокуючі зізнання є у цьому інтерв'ю, які саме прямо зараз поговоримо. Одразу скажу, що інтерв'ю максимально відверте, конструктивне, прагматичне та сконцентроване на Збройних силах України, на поточних задачах, викликах та на майбутньому, що потрібно робити і як. Таким і має бути візіонер, мати стратегічне бачення, розуміти, де ми знаходимося зараз, які виклики є перед нами та куди ми прямуємо, при цьому надаючи реальну оцінку обстановці. Отже, давайте розіб'ємо це інтерв'ю на блоки. Перший блок – це те, що ворог планує зараз і чого очікувати. Отже, що передбачає головнокомандувач Збройних сил України? Генерал Сирський говорить про те, що ситуація на фронті зараз дійсно складна. Вона характеризується продовженням стратегічної наступальної операції Росії. Противник проводить перегрупування і концентрується на двох основних напрямках. Перший напрямок – це Покровський, тобто стратегічне намагання захопити Донецьку область, один із пріоритетів для ворога зараз. Тепер ворог перекидає свої частини з Сумського на Запорізький напрямок. Тобто це буде другий напрямок, на якому ворог планує розпочати активні наступальні дії. Станом на сьогодні на Запорізькому напрямку тривають дії невисокої інтенсивності, але реалізуючи цілі та вказівки Путіна, окупанти намагаються завдати також і там потужного удару, що планувався ще рік тому. Але тоді, рік тому, Курська операція зірвала ці плани. І головнокомандувач чітко це підкреслює. Якщо пам'ятаєте, то у своїх відео якраз говорячи про Курську операцію, про її роль та значення, ще починаючи відколи вона розпочалася рік тому, я теж наголошував на тому, що саме ця операція концентрує війська противника на Курському напрямку, не даючи ворогові задіювати власні резерви на інших напрямках та проводити наступальні операції. А такі планувалися. Тобто, щонайменше, рік відтерміновується і що треба сказати, це ж і є стратегічна оборонна операція, яка характеризується і тим, як зазначає головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський, а він каже про те, що наша оборона там, де ми можемо і наскільки дозволяють умови та можливості, є активною на тих рубежах, де ми можемо це робити. Це означає, що наші підрозділи, зокрема, і контратакують.
А це дає підстави, просто говорячи фактами. От візьмемо портал Deep State аналітичний, який показує нам, що фактично з листопада дві тисячі двадцять другого року ворогові вдалося окупувати менше відсотка української території від складу її територій. Тобто, що це означає? Це означає, що операція оборонна Збройних сил України є максимально ефективною та не дає ворогові реалізувати цілі і задачі, незважаючи на те, як противник маневрує резервами, які має задуми та що входить в ці плани. Ось зараз про це, але попереджає головком про те, що а, дійсно може бути а, перекидання. Що стосується і інтенсифікація на Запорізькому напрямку. Що стосується Покровського напрямку, то ворог застосовує тактику тисячу порізів або наступ на широкому фронті малих штурмових груп. Противник мав певний успіх, його групи просунулися до десяти-дванадцяти кілометрів, до декількох наших населених пунктів і раптово там з'явилися. Чому так сталося? Тому що сприяла місцевість, це перше. І друге, на жаль, через об'єктивні причини у нас там немає суцільної лінії фронту, тому ворог скористався цим, просунувся. Але після того, як було вжито низку рішучих заходів, перекинуті додаткові сили і засоби десантних частин, зачищені населені пункти та ділянки місцевості. І переможний настрій ворога змінився на відчай, наголошує на цьому головнокомандувач Збройних сил. Він говорить про те, що дійсно ворог планував не раз, от те, про що я вам розповідав у своїх відео, що на Покровському напрямку російське командування мало задум неодноразово, який полягав в тому, що ворог то прагнув захопити Покровськ, то його оточити, і в наміри противника входило так само і зараз входить намагання перешкодити логістиці забезпечення українського угрупування, яке діє на Покровському напрямку, а також поширити так звану сіру зону в інформаційно-пропагандистському характеру, ну тобто намагатися фактично зайти на територію Дніпропетровщини для того, щоб потім мати відповідні заголовки для новин, пробувати піднімати власний моральний дух і спробувати посіяти паніку та деморалізувати стан е, в нашому таборі. Це є цілі ворога, які зараз зриваються. Ще важлива заява головнокомандувача, що на Сумщині ворог, можна сказати, зазнав поразки. Незважаючи на те, що там було зосереджено потужне угрупування з найкращих російських частин десантників, морських піхотинців і найкращих мотострілецьких частин сухопутних військ Р Ф, противник не мав жодного успіху за останні два місяці.
Навпаки, він втратив декілька населених пунктів, і його остання спроба наступати в районі Степного і Новокостянтинівки закінчилась провалом, говорить Сирський. Щодо мети на Запорізькому напрямку, то головнокомандувач говорить про те, що мета там прорив нашої оборони і просування вглиб української території. Ворог не змінив цілі, і його цілі, як і раніше, залишається вся область та й загалом окупація всієї України, як би це вдалося противнику зробити. Так само концентрується а, головнокомандувач на тому, щоб зараз посилюється протидія повітряним атакам. Українські сили нарощують протиповітряну оборону за рахунок армійської авіації, успіхи якої вражають понад три тисячі збитих дронів типу «Шахед» з дві тисячі двадцять четвертого року на рахунку саме бойових гелікоптерів української армійської авіації. Так само залучається легкомоторна авіація, де є для цього можливість, ну і дрони-перехоплювачі різних типів, про що говорить пан Сирський, ми маємо уже успіхи в тому, що дійсно все більше їх надходить на озброєння, ба більше. Зараз роботизованим комплексам приділяється все більше увага і все більше їх замовляється як на наземних систем, так і повітряних і надводних. І навіть, і навіть розглядається питання, вивчається і досліджується, і вже проводяться певні випробування та навчання з евакуації з повітря, тобто евакуація поранених за допомогою повітряних дронів. Це теж те, що важливо для того, щоб вчасно надавати медичну допомогу і рятувати життя наших воїнів. Так само постійно йде розробка технологій та інтеграція передових інноваційних технологій штучного інтелекту. Прогрес не стоїть на місці. Генерал Сирський правильно відзначає, я теж про це постійно кажу у своїх відео, що війна – це теж змагання. Змагання систем озброєнь, змагання технологій, змагання, хто краще, креативніше, інноваційніше та якісніше використає ту чи іншу технологію. Ми можемо з ворогом воювати однаковою зброєю, особливо в контексті Б П Л А так і є. Але ми точно маємо бути кращими, інноваційнішими та якіснішими, якіснішими у застосуванні цих систем озброєнь для того, щоб отримувати таку важливу та потрібну противагу над противником. І над цим теж іде системна робота для того, щоб посилити, посилювати а, наше П П О. І технологічна зброя – це та перевага, над якою ми маємо працювати, і те, в чому ми маємо переважати ворога. Так само, як і підготовка наших підрозділів, на чому наголошує головнокомандувач Збройних сил Сирський. Так само акцентується увага на реформі за бригадною системою, і це теж важливо, чому механізм ОТУ усувається і система стає краще керованішою та організованішою, а у командира армійського корпусу є більше можливостей та повноважень діяти на ділянках фронту. Сирський відверто визнає, що є випадки, коли безпосередньо з місць ведення бойових дій надається неправдива інформація про стан та положення окремих підрозділів. Це призводить до загрози для військових, які ведуть бойові дії чи тримають оборону. Тому треба мати об'єктивну інформацію, і Сирський її має, він говорить про різні джерела, навіть Deep State, який, незважаючи на те, що, за словами головкома, іноді допускає помилки, але є ресурсом. Тобто абсолютно правильно просунутий генерал Сирський, можна сказати, в якому сенсі. Він чітко розуміє, що інформація має бути з різних джерел, і в тому числі він говорить про те, що для того, щоби не давати ворогові прориватись на фронті, мати оперативно-стратегічний успіх, іноді доводиться займатися і мікроменеджментом. І цього не відняти. Тобто тут є мотивація, чому це робиться. Ну і е, стратегічно, що говорить головнокомандувач Збройних сил України, що е, він вірить у мудрість та професійність наших дипломатів, але незважаючи на майбутні гарантії, на переговорний процес, ми постійно повинні готуватися до війни, до її продовження Росією або розв'язування нової війни. Навіть у разі укладення миру чи замороження війни ми повинні постійно дбати про підвищення боєздатності армії, враховувати досвід війни та висновки після детального аналізу. Ворог буде швидко відновлюватися. Маш, наша країна не має забути уроків цієї війни. Потрібно бути готовими до того, що війна може продовжитись у будь-який час. А от те, що заявляють росіяни, що вони можуть ще три, п'ять, десять років воювати, Сирський говорить, що це бравада. Абсолютно згоден, тому підсумовуючи, можу сказати, що сильна армія, сильний оборонно-промисловий комплекс, розвиток наших технологій, постійна готовність та підтримка боєздатності наших бійців – це запорука нашої обороноздатності і найсильніші гарантії безпеки. Бережіть себе! Слава Україні!